Ну, та в хаті напише вам.
От, що нам було потрібно довести, що тут іде монтажна глибина 60 см, от, 6 см.
А що там трьохкамерка? Ну, до речі,
Давай, може, посунемо цю жалюзь, щоб було видно.
та підете, знімете дуже добре.
Ну, якщо це можливо.
Ну вот, ровно 60 миллиметров. А должно быть 70. Вот так должно быть. То есть на вот столько должно окно быть шире.
Угу.
Ну и, соответственно, створка тоже. Ну и
А що стосується вікон скла енергозберігаючих пакетів?
тут, ну, треба або знімати, робити експертизу, але тут немає енергозберігаючого скла. Тому що коли є енергозберігаюче скло, то воно має легеньке відзеркалення. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, що правоохоронні органи будуть цим питанням займатися і вони доведуть той факт, що тут енергозберігаючого склопакету не існує. Навіть от можна потрогати підвіконня, воно тепле. Якщо б було енергозберігаюче скло, бо це сонячна сторона, то воно не мало би нагріватися, тому що енергозберігаючий склопакет не пропускає тепло влітку всередину приміщення, а взимку не випускає ззовні тепло через склопакет. Тут звичайний склопакет, бо от підвіконник навіть нагрітий і теплий, він не має бути такий.
Так само.
Ну, тоже тех же 6 сантиметров замість 70. Соответственно, створка така.
Ну, що нам і треба було довести, тут так само монтажна ширина 60 мм.
Чекайте.
Давайте я переверну так, щоб було зручніше. 60 мм. Це трьохкамерний профіль.
Угу. Отут, от, будь ласка, ще.
Тут така сама ситуація. 60 мм.
Що так. Угу. Дальше, дальше. Було. Є.
Всі вікна типічні, можна переміряти будь-яке вікно і ширина від того, монтажна ширина від того не зміниться. То, що вікна ставила фірма Болена, бо тут є маркировка, написана вікна Рехау, тобто це однозначно. Болена.
Угу.
Сумніву нема.
Стороночку.
Підвіконники і відливи тут стоять так само не Рехау, а стоїть OpenTech. Бо тут можна побачити на Рехау, де знизу має бути така сама маркировка Рехау. Тут ці маркировки на от, кусочок підвіконника тут можна побачити, і його нема маркировки. Це стоїть звичайний турецький підвіконник. Відливи так само стоять інші. Вот наглядный пример, мы можем, тут даже наклейка сохранилась, что это ставила не фирма Болена. Профиль называется Викна Ленд. А Болена работает на профиле Рехау. И вот это вот окно, вот это окно, вот это, вот этот ряд, это все видно сразу, что это окна из другого профиля.
А Балена за них получила деньги и включила в акты выполненных работ и получила за них деньги. Я думаю, что мы сейчас еще найдем еще такие окна, потому что их должно быть минимум 120 штук. А вообще, по идее, где-то в районе 150 единиц. Ну, может быть, частично в этой школе, частично в школе номер 2. Вот если вы снимете крупным планом, то вверху видно вот наклейка Рехау. То есть это баленовское окно стоит, тут видно и вопросов нет. А тут вот видно, что это совсем другой профиль, и совсем этот профиль гораздо дешевле, менее качественный и вообще другой фирмы. Другая фирма изготовителя этого. Алюпласт. Да.
Це те, я вибачаюсь, це так само вікна, да, іншої фірми?
Да, вот еще вот раз, два, три, четыре, пять, шесть. Однозначно, если вот вы даже снимете крупным планом, то вот будет видно наклейка Алюпласт. Хотя она тоже похожа на наклейку Рехау черного цвета, но совсем, совсем другое окно. Совсем другая категория профиля и совсем другая стоимость этого окна. И вообще другое качество, все совсем другое. Алюпласт это даже, по-моему, украинский профиль, производится на Украине. Рехау на Украине не производится. То есть можно из этого только из этого сделать вывод, что это окно гораздо дешевле, нежели Рехау. И фирма Балена не работает с другими профилями, профильными группами, кроме Рехау. Потому что Рехау, сама фирма, которая производит профиль, она обязует Балену работать только с их профилем и только на определенной фурнитуре. А тут вот наглядно видно пример. Мы сейчас обойдем школу, я думаю, что там будет еще такие окна с алюпластом. Все случилось. Балена поклала браслет. Поклала собі Понад заробіток, ну, понад ту цифру, що вона. От у нас є наглядний приклад того, що те, що я говорив раніше, було написано в заяві, відповідає дійсності. От, будь ласка, вікно, навіть зберіглася ще наклейка фірми «Алюпласт». Це вікно встановлено було фірмою «Світ комфорту», львівська фірма. Ну, у всякому випадку знаходився їхній представник у місті Львові. На той час замісником директора цієї фірми був Андрій Калічун. Так само, якщо замірити навіть це вікно, воно має монтажну глибину так само 60 мм. 60 мм. А мало би бути по паперах, воно пройшло як 70 мм. Це вікна встановлювала не фірма Болена, але в акти виконаних робіт вона ці вікна включила як свої власні вікна і отримала за них гроші. Якщо ми подивимося уважно навіть з цього вікна по периметру, то ми побачимо, скільки вікон стоїть фірма «Алюпласт». Ми можемо піднятися на будь-який з цих поверхів. Я даю гарантію, що в цій школі стоїть, 120 вікон «Алюпласт», це точно, можливо, 150 одиниць таких вікон. В середньому, якщо мені пам'ять не зраджує, то на той момент за кожне вікно держава Болені заплатила в межах 6 чи 6,5 тисяч гривень за одне таке вікно. Ну, разом з відкосами і з відливом. Тут навіть підвіконники не замінені. А старі бетонні підвіконники так і лишилися. Ну от можна порахувати, що на той момент вартість одного вікна орієнтовно дорівнювала десь 120-130 доларів. Ой, 1200 доларів. От, і помножити, якщо цю суму на 120 вікон, це вже 120, навіть на 1000 доларів. Це вже виходить сума досить кругленька, яку Болена отримала за чужі вікна, які вона не виготовляла і до яких вона взагалі ніякого відношення не має. От така ситуація, що і треба було довести. Склопакети на цих вікнах звичайні, не енергозберігаючі, звичайно однокамерний склопакет, немає двокамерного скла, що могло би впливати на характеристики з енергозберігаючим склопакетом.
Тобто ціна завищена, ціна цього вікна завищена, саме цього вікна завищена більше, ніж на 40%, десь на 50%. Якщо порівнювати з ціною, яка була на той момент, коли ці вікна встановлювалися. Бо від ціни Болени Рехау профіль сам дорожчий, ніж Алюпласт, десь на 10%. Тому вікна, які поставила Болена, були завищені в ціні від роздрібної ціни на той момент на 40%, а тут від роздрібної ціни саме вікна Алюпласт завищені десь на 50%. Це легко перевірити, взяти можна, зробити запит в торгово-промислову палату. І торгово-промислова палата надасть вартість такого вікна на 2008 рік. Так що така от ситуація. А, вот, да, вот эти вот вверху. 2, 3, 4, 5, 6.
Все, алюпласт, да?
Да.
Так, а ну дай.
Таких тут 120 окон. 7. Просто то, что они выборочно стоят, видишь, и не подряд. Вот тут, пожалуйста. Первый этаж стоит окна Рехау. Второй этаж стоит Алюпласт. Третий этаж тоже Алюпласт. Вот на том окне, вон даже есть наклейка на третьем этаже. Есть наклейка Алюпласт, вот угловое окно. Вон еще одно с наклейкой Алюпласт. Вон.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 33. Три окна только с одной стороны школы. 33, но только с одной стороны. Это я не считаю тех маленьких, которые стоят в углу. Вот, второй, третий, четвертый этаж, все алюпласт. Вот на четвертом этаже тоже видно вот наклейка алюпласт. А на первом этаже вот стоит рекауские окна Балена. А если посчитать в сумме эти окна, то по всей этой школе стоит больше 120 окон фирмы Алюпласт, то есть фирмы Свит Комфорту, которая ставила эти окна. А Балена получила за них деньги по актам выполненных работ.